Тільки подивіться на цього милого крихітного шоколадного ведмедика, Який маленький він здається у руках Мейбел. А от у Джуді ведмедик більше. Але він все одно такий же милий. Стоп! Ви це бачили? У Ітана просто величезний шоколадний ведмедик. Це ж неймовірно. Мейбел з Джуді явно шоковані таким розміром. Ось вирішив похвалити своїм маленьким шоколадним ведмедиком, але Іта не надто вражений. Що ж, тоді саме час спробувати його на смак. Ви лише погляньте. Всередині крихітного ведмедика були ще й маленькі різнокольорові цукерки. Всі здивовані, що там був такий сюрприз. Ну, тепер Джуді не терпиться дізнатися, що всередині її ведмедика. Так, перший укус. Здається, одним укусом тут не впоратись. О так. Ось це інша справа. Ведмідь Джуді також повний кольорових драже. На смак це неймовірно смачно. Ну що, Ітан, твоя черга. А чому Джуді його зупинила? А, у неї ще залишився шоколад, тоді ясно. Зачекаємо, поки Джуді закінчить. Ох! Ведмедик, скоро я тебе з'їм. Треба лише набратися терпіння. Шоколад уже не лізе в рот, а вона досі не може зупинитись. Ну, добре, приступай нарешті. Ох, ітан. Мені здається, чи тобі було боляче. Зараз спробую в боксерській рукавичці. І все так само безрезультатно. Міні-катана, здається, також не справляється. Ітан, тримай. Ну що ж, на безбольну біту остання надія. І так, все вийшло. Голова з плечей, і Ітан, здається, увійшов смак. І навіть не думає зупинятись. Удар за ударом і цукерки летять в усі боки. Ну що ж, нарешті можна і поласувати. Ням-ням-ням, смакота. У друзів просто неймовірно багато цукерок. Тут і явно на всіх вистачить. На столі біля Мейбл з'явилось щось червоне і дуже велике. О, це ж величезний автомат із солодощами. Мейбл цьому рада. Хм, Погляньте, ви та на такий самий, але тільки вдвічі менше. Але Джуді попався зовсім крихітний автомат із цукерками. Вона цьому явно не радіє. Друзі, припиніть з нею сміятись. Проте Джуді буде першою. Що не виходить дістати цукерку. Друзі, це ще більше потішило. Вони просто не можуть зупинити сміятись. О, вітаю, Джуді! У тебе вийшло відкрити автомат. Що, ж, Джуді, бажаю тобі смачного. Нічого собі. Так це виявляється не цукерки, а жуйки. А яка ж мила бульбашка вийшла у Джуді. Дуже маленька, просто крихітна. Ну, що, Ітан, давай ми чекаємо. Покажи, на що ти здатен. М -м -м, яка смачна жуйка. Ну що? Добре сміється той, хто сміється останній. Давай даємо тобі ще один шанс. Зараз я з'їм побільше більше жуєк, і бульбашка у мене вийде просто величезною. Та мені здається, що це дуже багато жуєк для одного ітана. В автоматі більше нічого не залишилось. Жодної жуйки. Ваїтан, ми дуже-дуже чекаємо. Трохи ніяково, але в нього навіть не виходить надути бульбашку. Так І, знаєте що? Зараз здається черга. Мейбл. Мейбл, смачного. Ну а Мейбл тим часом лише рада почати. Яка ж смакота? Лише погляньте, як вона закидує до рота жуйку одну за одною це не лише смачно, але й неймовірно весело. І так, Мейбл, ми всі чекаємо на твою бульбашку. Упевнена, у тебе вийде. Ого, вона була неймовірного розміру. Шкода, що луснула та забруднила Мейбл. І у це було огидно. Ну, а Мейбл тим часом вирішила продовжувати їсти жуйки. Ви лише погляньте, як швидко та опевнено вона з цим справляється. Вона взяла апарат ціляком і повністю засипає собі жуйки до рота. А ось це було ніяково. Друзі, зі мною все гаразд. Мейбел, не хочу тебе засмучувати, але покласти жуйки до рота так просто не вийде. А в нас вийде. Ви лише погляньте, яка мила упаковка чіпсів. Джуді, здається, подобається. Але вона подивилася, що дістала сітану, і почала заздрити. А тепер Ітан повернув голову і побачив у Мейбл просто гігантську пачку чіпсів. Вона в захваті від таких розмірів. Та як таке можливо? Це просто несправедливо. Так, Джуді не розуміє. Але доведеться радіти тому, що є. Уся пачка влазить їй рот буквально за один раз. Це було дуже смачно, але мало. Я не наїлась. Вона жадібно дивиться на Ітана, але Ітан ділитись не має наміру та отримує за це пачкою по обличчю. Ну що ж, нарешті я поласую. М -м, які ж вони хрумкі. Mm. Ітан із задоволенням уплітає чіпсинку одну за одною. Так, він явно задоволений собою. І от він вже тягнеться другою рукою за наступною чіпсенкою і розуміє, що залишилась остання. Але як її дістати? Недовго думаючи, він просто вирішує зім'яти пачку, щоб дістатися до неї. Остання штучка у нього в роті, і він впорався. А отже, черга Мейбл. Щоб відкрити таку величезну пачку, треба залізти на стілець або навіть на стіл. Аж хоромка чіпсенка. У великої чіпсени великі крихти. Друзям не солодко там знизу. Хоча можна і підкріпитись. М -м, здається, Мейбел хоче залізти глибше. Вона майже не в пачку і. О, ні! Пачка чіпсів разом з Мейбл впала. Виглядало це епічно. Які зірочки. На столі з'явилися пляшки з колою різних розмірів. А що там у Мейбл? Ммм, Сама маленька пляшка. Але вона, здається, цим не засмучена. Уїта звичайна пляшка коли. А от у Джуді щось величезне. Та годі вам, друзі, припиніть сміятись з мейбел. Моя кола саме смачна. Я в цьому впевнена. Нічого собі, а ти швидко впоралась. Ну що ж, ходімо далі. Так, для початку пляшку треба відкрити. Ви лише послухайте, як вона шипить. Ітан починає пити. Але дівчата явно вирішили йому допомогти, піднімаючи пляшку все вище та й вище. Джуді з мебел хоче, щоб він це зробив як можна швидше. Але це навряд чи приведе до чогось гарного. Але з цим він впорався. Пробачте. Хух. Джуді, тепер твоя черга. Ну і що, ти впораєшся з цією великою порцією? Здається, у тебе просто не вистачає сил підняти пляшку. А от ідея з трубочкою дійсно гарна. Ось так. Хм, Однієї трубочки виявилось недостатньо. Яка цікава конструкція вийшла! Джуді ти в захваті. Ляшка порожніє з неймовірною швидкістю. Усі в шоці. Ще трохи. І Джуді впоралась. Цікаво, як вона почувається. Все супер. Ой. Чи ні? З її шлунку доносяться дуже дивні звуки. Боже мій, Джуді, такого від тебе точно ніхто не очікував. Знесло звуковою хвили, але Джуді почувається чудово. Ей, чому у мене така крихітна баночка нотели? Для чого вона мені? Просто зуби забруднити. Я навіть не наїмся. Ха, це точно. А в мене середня банка нотели. Мені подобається. А у мене величезна банка. Мій розмір. Я вас зрозумію, почнемо з мене. Я маю маленьку ложечку. Буду нею їсти. Спробуємо. Смакота. Спробую ще. Ну, смакота. Мені подобається. Так, в мене є ідея. Зануримо ложку в банку і додаємо трохи сприю заморозки. Ось так. А тепер витягуємо. Так, у мене вийшло шоколадне морозиво. Так, смачно. Мені подобається морозиво з нотели. Клас. Тепер моя черга. Давайте спробуємо. У мене ложка побільше. Ух ти! як солодко. Це як смачно. Обожнюю цю шоколадну пасту. Я ніколи так ложками не їв. Це так смачно. Треба вкрасти трохи у Квентіна, доки він не бачить. Спробуємо. Е -ей! Що це за літаюча ложка? Моя ну шахрай шохрай, і нутилу. Я все бачив, так нечесно. Все, я відвернусь від вас і буду їсти один. Ой, воно вже закінчилось, але на стінках залишилось трохи. Заливаємо у банку молоко, побільше перемішуємо ложкою. Чудово. А тепер переливаємо у келих. Ну от вийшов шоколадний коктейль. Ха-ха, спробуємо. Смакота. Спробуємо, що там приготував Квентін. Смакота. Ей, що це? Що це таке, Сем? Ти п'єш мій коктейль, поки я не бачу. Досить це моє. До мене прийшла ідея для пранка. Поміняємо на гострий соус табаско! Як все горить? А, мені погано. Ну вже ні, Сем, Я зараз буду зайнята. У мене величезна банка нотеле. Потрібно все випити. О, смакота. Обожнюю шоколадну пасту. Готова нескінченно пити тільки нотело. У мене ідея. Давайте зберемо трохи нотели Брітні. Давай, чудова ідея. У неї все одно тече повз. Да як, смачно. Так. Я все випила. Хлопці краще нічого не їла. Ми впорались. О, яка крихітна упаковка Такіс. Але вона дуже гостра. Треба бути обережними. А от і брідня упаковка середнього розміру буде гостріше. Але найбільше не пощастило Квентіну. У нього гігантська упаковка чіпсів. І як він це все з'їсть один, не уявляю. Квентін далеко не втечеш. Сем, ти починаєш? Добре. Давайте спробуємо. Тут така крихітка. А, раптом це буде зовсім не гостро. О, ні. Це ще як гостро. Не можу стримати вогню. З рота зараз почнеться виверження. А, я дихаю вогнем, як дракон. Але не в мене. Все в диму! Гаразд прийшла моя черга. Мені страшно. О, ні. Мої чіпси навіть за розміром більше. Спробуємо. Як страшно. Ні-ні ні. Починається. Не можу це контролювати. Один вогонь. О, Брітні, ти зараз мене спалиш. Допоможіть. Зараз усе довкола згорить. Брітні, перестань. Я не можу себе контролювати. Закрию рот. Дома не прийшла ідея. Зараз загасимо тебе. Заливаємо воду. Ей, ви що тут влаштували? Зупиніться. Я весь мокрий. Хто з вас це вигадав? Брідні мовчі. Добре, тепер я. Ох, не хочу. Потрібно зібратися з силами. О, ні, які ж величезні чіпси. Сподіваюсь, що я не згорю. Мені дуже страшно, я ненавиджу ненавичого їжу Давай, давай, ти зможеш. Їш, єс, їш. Ох, що буде з квентіном. О, ні. Не можу стримати. Краще випущу весь вагонь упаковку чіпсів. Уні стало краще. О, ні. Обережись. Що? Ви куди? Зараз буде вибух. О, невеликий бум. У мене маленька жуйка хобабуба! буба Ох ти, Від неї мороз по шкірі. Ох. А у мене жуйка зі смаком броколі. Бє, Яка едота. Так це ще середня упаковка. Як я це зім. А я маю величезну порцію класичної жуйки. Таке мені подобається. Супер. Нарешті успіх усміхнувся мені. Але Квентін буде першим. Гаразд, давайте спробуємо. Тут така довга жуйка. Сподіваюся, зі мною нічого не станеться. Загалом смачно. Залишилось трохи. Я впораюсь. Ага, якось дуже холодно. Спробуємо надути бульбашку. Стало ще холодніше. О, ні, Квентін замерз. Його потрібно терміново зігріти пальниками. Все, не хвилюйся за Квентіна. Я врятую його. Брітні, може, досить. Досить зупинись. Квентін уже горить. А пробач, пробач, зараз я тебе загасю. А, зі мною все добре. Тепер я весь мокрий. Мені більше подобалось бути замерзлим. Добре, добре. Тепер твоя черга, брітні. Все, все, заспокойся. Добре, добре. Я зараз спробую свою жуйку. Відкриваю. Як вона смердить? Ні, не буду. Тримайся забери. Ну, вже ні. Може, ти допоможеш? Це твоя черга. Ти справляйся. Ну, добре. Як я можу це з'їсти? Я буду їсти швидко, так щоб ніхто не помітив, навіть я. Просто буду запихати все в рот і навіть не ковтати. Не треба мене годувати. А мені погано. А. Що це? Не знаю. Добре, Сем, твоя черга. Дочекався. як же я сумував за цією жойкою обожньою. Смакота. А бульбашки, які класні. Добре, спробуємо ще. Смакота. Ох, як мені це цікаво їсти. Ідея. Накрутимо швидко на виделку. Використовуємо дриль з виделкою. Вийшло. А тепер спробуємо. М -м, не думав, що поїдання жуйки може виявлятися таким веселим. Смачно! Що тут у вас відбувається? О, смачна жуйка. Сем, поділишся зі мною? Ні. Все зрозуміло. Сем як завжди. Тоді я влаштую пранк для Сема. Перемикаємо дриль. Нехай крутиться в інший бік. О, що відбувається. Жуйка вся розлетілась. Ух ти, вона прилетіла прямо до нас руки. Здорово, брітні, крута ідея. Налітай. Як це зупинити? О, ні. Нічого не залишилось. Все розлетілось. Доведеться доїдати.